Молодий державний службовець Дарина активно розминається перед змаганнями з бігу на 60 метрів. Вона бере участь в обласній спартакіаді держслужбовців, що проходить у Хусті. Дівчина вже вдруге міряється силами з колегами. Гарно виступити їй допомагає спортивний досвід.
Я займалася легкою атлетикою, а саме я бігала 800 метрів, 400 метрів. Ну, на жаль, на спринтер я не спеціалізуюся, але 60 метрів теж попробую пробігти.
Загалом у спартакіаді взяли участь понад 600 службовців. Це представники обласної та всіх районних адміністрацій, пенсійного фонду, апеляційного суду та інших державних установ. Кращих визначали в міні-футболі, волейболі, легкій атлетиці та перетягуванні канату. Більшість учасників спартакіади і вдома підтримують здоровий спосіб життя.
Я займаюся, звичайно, спортом, займаюся танцями. Ну, не професійно, це суто для себе, щоб підтримувати форму і взагалі вести здоровий спосіб життя.
Однозначно, раз у рік виходимо на стадіон. Я шуткую, кожної неділі, два рази, три в неділю виходимо грати в футбол.
Спорт – це сімейне кредо наше. Нас, мене, чоловіка, дітей. Це у нас внутрі, в крові.
У кожної команди на спартакіаді була власна група підтримки, яка з трибун допомагала колегам.
Ми з Мукачівського району вболіваємо за нашу команду.
Я прийшов вболівати за маму, що вона бігає тут.
За Берегівський район. Вони мають виграти перше місце. І по футболу, і по волейболу.
За Нарцис. За наших християн.
На спартакіаді вистачало роботи не лише спортсменам, а й суддям, адже вони взяли на себе нелегку місію визначення переможця.
Змагання дуже напружені, досить важкувато нам це все обслуговувати. Команд багато, але часу для проведення дуже мало. Значить, система у нас змішана, вона, так би сказати, олімпійська, але грається до двох поразок.
На думку організаторів спартакіади, такі турніри дуже корисні, адже допомагають згуртувати всіх державних службовців області.
Кількість державних службовців, які приймають участь у змаганнях, все зростає. Я рахую, що це хороша тенденція. І приїжджаючи на цю спартакіаду, люди, крім того, що вирує спортивний дух, це можливість відпочити і поспілкуватися.
За результатами всіх конкурсів найкращими спортсменами спартакіади в загальнокомандному заліку визнали держслужбовців із Міжгірщини. До слова, вони і минулого року здобули перемогу на цьому турнірі.